Росія сповільнює в себе YouTube. Що це означає для нас, для українців і чому нам не має бути на це насрать? Пояснюю зараз. Від початку Великої війни YouTube перестав показувати рекламу росіянам. Що це означає? Це означає, що будь-який перегляд з Росії не монетизується як для росіян, так і для українців, так і як і будь-який контент, який дивиться росіянин. Це означає, що в них немає реклами по тій простій причині, що Google не хотів фінансувати терористів на початку, на початку війни. От. І ця заборона, вона досі не була знята. І якісь гаєчки ще в двадцять другому році закручувалися. То важко було там створити канал, податись на монетизацію і взагалі е, якось створювати, створювати і монетизувати свій контент. Ці всі гайки закручував сам Google проти, проти росіян, які створюють контент російською мовою, ну або будь-якою іншою мовою. <clears throat> Що, в свою чергу, росіяни обходили, ну, бо вони це вміють, це доволі легко, знаходили українців, казахів, і на них реєстрували AdSense і, понятно, виводили так собі грошики. Частина з них відвалювалася, тому що, маючи великий ринок на Росії, дуже багато каналів жило тільки з самої монетизації Ютуба. А такі, як там прямі продажі чи монетизація на Патреоні, в них не дуже працювали, і в них це чомусь не прижилося на Росії. Так от, то великі канали, то велика частина каналів закрилась, деякі канали не повідкривалися, і YouTube на Росії починав трошки спадати. І на диво, та теза, яку я казав у двадцять другому році, що вести канал українською мовою зараз прибутковіше і вигідніше, ніж вести канал російською. Повернемося до Гугла і до цих всіх блокувань на Росії. І окрім цих закручувань гаєк, які я казав, дуже сильно Google лупашить російських пропагандонів. Просто е, десятки, а то й сотні видалених каналів, е, видалені канали співаків, артистів, які потрапляли в санкції, видалились проросійські медіа, блокувалися проросійські канали для відображення в Україні, той самий Шарій. І в цей час уряд Росії такий: ага, нам треба якось прихлопнути цей YouTube, того що, бачите, він що-то там вимахується. І Росія, в тому числі, і Росія хоче собі створити свій власний фаєрвол, великий чебурнет, закритися там і дивитися на фотографії совєтських, совєтських дідов, победителей. В цьому випадку, що вони роблять? Вони, маючи ВКонтакті, Рутуба і якихось відео Mail точка ру, але так виходить, що їхні всі сервіси, вони погані і не user-friendly. Так, і вони дають альтернативу у вигляді супер свого крутого навороченого сервісу, який є абсолютно злизаною копією Ютуба, де люди зможуть перезалити всі свої відео туди, якісь великі блогери, бути там і І, і що? І воно все буде просто модеруватись руками Росії. Що це нам дасть, в принципі? Те, що, ну, як російські ботоферми працювали нормально на Україну, на Америку, вони таки продовжують працювати, вони включать ві пі ен і так далі. Але зальотних ватанів в цьому випадку буде менше, на мою думку. Тому, в принципі, це ще один плюс. Якщо ж там його офіційно повністю прихлопнуть, то, звісно, це буде супер-пупер. Що ж вони кажуть? Вони це роблять по тій причині, що немов би обладнання Гугла, яке стоїть у них в Росії, який Google лишив, це Google Cache сервіси, здається, так називається, то воно виходить з ладу і через це YouTube сповільнюється. Так от, в тому то й прикол, що це обладнання, яке лишили, давайте трошки поясню, що, що це працює, як це працює. Це працює так, що Google має, видає всім провайдерам свої великі сервери для того, щоб вони кешували дані. Що таке кешували? Це як це все працює? Коли ви дивитесь якесь відео на Ютубі, йде запит, наприклад, в Америку, де лежить цей файл з цим відео, і він його, ви його собі скачуєте, дивитесь і все. YouTube, в свою чергу, якщо ви це вже зробили, і наступна людина хоче подивитися знову ж це відео, що ви не відсилали цей запит, а він, типу, доволі довгий і, умовно, дорогий, тарифікується там провайдеру, тому що це відео, великий файл, ще й потоковий. І тому а, була розроблена така спеціальна архітектура, що це відео, воно кешується і зберігається на сервері прямо в тій країні, де воно знаходиться. Тобто в цьому випадку в Росії. Але тут є нюанс, що якщо о, ці сервери не обслуговувати, а Google їх не обслуговує з, з їх слів з двадцять другого року, то відповідно вони будуть виходити з ладу, сповільнюватись, тому що, ну, залізо, воно, типу, застаріває. Але тут нюанс в тому, що бі бі сі звернулися до Google за коментарем, і вони сказали, що вони нічого, ну, що це так не відбувається, що з одинадцятого на дванадцяте число в Росії миттєво, раптово починають повільніше працювати сервера. Воно все відбувається так би таким плином, що воно дуже повільно і дуже в часі, дуже в часі сповільнюється. Тобто це має бути там п'ять-сім років. Згадайте ваші старі комп'ютери. От, типу, воно так відбувається, що ти працюєш рік за комп'ютером, два, три, і потім він тобі здається, що він якось почав глючити. В який момент це сталося, тобі невідомо. Так само і з цими серверами з комп'ютерним залізом. Е, тому це класна новина, це добре, і росіяни будуть повільніше дивитися свої ютуби, хоча росіяни на платформі YouTube – це абсолютно непотрібні істоти. Тому радійте, русачків стане менше, русакам ще закрутять гайки, і всі ці ідеї, щоб до них достукатися через відео на Ютубі, і, можливо, ці всі приколи чатрулетчиків, де велика частина їх була як українців, так і росіян, у вас трошки стане менше трафіку.
Ось. Тому, якщо вам цікаво дивитися про YouTube, то підписуйтесь на мене і чекайте мої подкасти.